Відповідь на питання, як зобов'язати Т Ц К розглянути заяву про виправлення даних в реєстрі «Оберіг» щодо непридатності до військової служби чи оновлення даних, якщо чоловіки перебувають за кордоном. Відповідь юриста на прикладі судової практики та практичних прикладах, яким чином все ж таки можливо відстояти свої права. І так, чоловік був визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку відповідно до військово-облікового документа. Але при перевірці через застосунок Резерв Плюс він виявив, що він вже обмежено придатний до військової служби. До Т Ц К письмове звернення про виправлення даних в реєстрі «Оберіг», але Т Ц К проігнорував. Після розгляду справи суд зобов'язав Т Ц К розглянути відповідну заяву зазначеного чоловіка. І так, обставини цієї справи. Чоловік звернувся з позовом до Т Ц К, в якому просив визнати протиправною бездіяльність та зобов'язати здійснити виправлення відомостей, що містяться у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних, ну, система «Оберіг», з урахуванням інформації, яка вказана у його тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, яке дійсне та не підроблене, а саме виключений з військового обліку військовозобов'язаних. У зв'язку із встановленими розбіжностями він звернувся письмово до Т Ц К із заявою про внесення змін до військово-облікових даних Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних, резервістів, це ж «Оберіг». Але Т Ц К її не розглянув, відповіді жодної не надав, облікові дані не виправив. Така бездіяльність є протиправною, що вирішив суд у цієї справи. Згідно порядку ведення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних, їх виправлення, тобто недостовірних відомостей реєстру, а також включення до реєстру здійснюється за результатом розгляду мотивованої письмової заяви із зазначенням підстав, передбачених законодавством, долученням документів, яка подається до органу ведення реєстру, тобто Т Ц К. Порядком оформлення та видачі військово-облікового документу передбачено, що у разі невідповідності відомостей, зазначених у військово-обліковому документі, відомостям, що містяться у єдиному державному реєстрі, для внесення відповідних змін у паперовій формі повинен звернутися до Т Ц К. Як встановлено судом, чоловік відповідно до тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, яке не підроблене, не підлягає призову на військову службу під час мобілізації, але зазначені дані відсутні в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних. У відповідності до вищенаведених приписів порядку чоловік звернувся з відповідною заявою до Т Ц К для внесення змін, але Т Ц К.